Російські дрони для знищення самих же росіян. У Черкасах ремонтують трофейні безпілотники. Волонтери провозять збиті ворожі залізні пташки, аби місцеві умільці їх реанімували для подальшої служби на користь України. Таких гостинців відправили на фронт вже більше як десяток. Як приземлюють ворожі дрони, як їх перепрошивають. Репортаж Ірини Васюри.
Ось так звучить ворожий безпілотник, якому дали друге життя черкаські інженери. У цій майстерні організували справжню дронову операційну. Спочатку діагностика та діагнози для залізних пацієнтів.
Це ось розвалений двигун і погнута рама, тому для того, щоб він адекватно летів, оцей луч я придеться теж міняти.
А далі ремонт та підготовка до подальшої служби. Ігор відновлює трофейні дрони вже другий місяць. Спочатку робив це лише власним коштом. Потім проєкт вирішили масштабувати разом з громадською організацією «Черкаський інститут міста».
Так як це робиться з декількох, тому я думаю, що тут витратна частина мінімальна, а це більше мій час і допомога хлопців. Тому воно вартує того. Один із мотиваторів, щоб вони долітали і валили, і, і це так має працювати.
Артем – помічник Ігоря, він також навчається реанімувати трофейні дрони. Сьогодні відновлює крила залізних пташок, які вже незабаром вирушать нищити ворога.
Потрапив спочатку я просто як студент, щоб навчитися літати, можливо, в майбутньому як інструктор себе запропонувати. Ось, і, в принципі, зараз ми дозбирали дрон, і мотивація – це знищувати ворога.
Ідея відновлення ворожих дронів виникла спонтанно, згадують волонтери. Чоловіки побачили, як наші захисники майстерно приземляють ворожу техніку і вирішили повернути її у стрій вже на користь українському війську.
Приємніше, мабуть, буде, що якщо ми вб'ємо їх їхньою вже зброєю. От. І в кожному підрозділі є такий, ну, хто сапер, а хто сам якийсь самоучка, який не боїться, такий, робить такий скажений крок, який підбирає ці дрони. Майже в кожному підрозділі така гора цих збитих дронів.
За два місяці таких трофейних дронів на фронт повернули вже близько десятка. Найближчим часом планують відвести ще три. Історія у кожного з відновлених залізних птахів своя.
Слава Богу, що він не взорвався у наших хлопців. Наші хлопці його підобрали, зняли бойову частину. І то, що змогли, віддали нам, він, ми разом їх відремонтували і веземо назад нашим хлопцям. Дай Бог, щоб е, побільше вони ворожі не розривалися у наших хлопців, а наші всі, щоб розривалися.
Наші інженери кажуть, що ворожі безпілотники зазвичай якісно зібрані. Це не аматорські моделі, а масове виробництво. І переконують, що зроблять усе можливе, аби ці трофейні пташки поверталися до росіян з потужними вибуховими подарунками.
Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.